Доброго дня! Сьогодні розглядаємо в CRM-системі для забудовника G-PLUS CRM функціонал чату. Функціонал чату – це ще один канал комунікації, який ви можете підключити. Також хочу відмітити, що чат постачається як невід'ємна частина продукту CRM-системи, а отже, не потрібно жодних інтеграцій, достатньо скопіювати текст скрипту, який згенерувала для вас CRM-система, та вставити його перед закриваючим тегом body. Що потрібно зробити? В першу чергу адрес вашого сайту потрібно прописати в параметрах налаштувань системи, і саме лише вказані сайти будуть опрацьовувати скрипт чату. По-друге, також необхідно вибрати мову. Зараз по дефолту вибрана українська мова. Якщо вам потрібно підключити іншу мову, для прикладу англійську чи польську, чи будь-яку іншу, вона доступна в списку мов. Таким чином, в залежності від того, яка мова вашого сайту, такий скрипт потрібно виводити. Копіюємо цей скрипт, і його потрібно вставити перед закриваючим тегом body вашого сайту. Ось цей закриваючий тег body. Розробник вашого сайту зможе це легко зробити, або якщо ви користуєтесь конструктором, це також можна зробити в візуальному редакторі. Так, коли ви вставили цей скрипт, необхідно оновити сторінку, і вже на сторінці з скриптом буде чат. Зараз я продемонструю сторінку, де вже встановлено чат. Ось вона. Ми бачимо іконку чату, і коли ми натискаємо на іконку чату, у нас з'являється кнопка «Написати в чат». Натискаємо на неї. Тут користувач, потенційний клієнт, може вказати ваше ім'я і телефон. Ми розглянемо два сценарії. Перший сценарій, коли клієнта немає в CRM-системі, і другий, коли є. Для того, щоб отримати клієнта, якого немає в CRM-системі, скористуємося сервісом генерації номерів для сервісів демонстрації. Копіюємо цей фейковий номер і ставимо його ось тут. Прописуємо будь-яке ім'я, для прикладу, Роман. Починаємо чат. В чаті клієнт може написати будь-яке повідомлення, наприклад, «Доброго дня». Тепер, коли клієнт відправив повідомлення, ми перейдемо в розділ повідомлень і бачимо від клієнта Роман повідомлення «Доброго дня». Звісно, ми можемо відповісти на це повідомлення. Хочу заакцентувати увагу, що система одразу фіксує, з якої сторінки відбувся чат, яким номером телефону та інші маркетингові важливі дані, якщо це можуть бути UTM-мітки, ідентифікатори візиту і так далі. Зараз цікавить відповідь.
Ми відповіли на дане повідомлення. Таким чином, в чаті користувач побачить цю відповідь. Давайте відкриємо чат користувача на стороні користувача. І коли ми відкриємо сторінку на стороні користувача, бачимо відповідь «Вітаємо вас». Чим більш заповнена CRM-система, тим більше може бути інформації в даному діалоговому вікні, а саме може бути фотографія користувача, який відповідає, або логотип компанії. Тепер розглянемо другий сценарій. Для цього відкриємо нове вікно, а саме сценарій, коли в чат пише існуючий клієнт. Дане вікно ми можемо закрити. Візьмемо клієнта, для прикладу це буде клієнт Роман. Скопіюємо його номер телефону. Зараз розглянемо сценарій, коли існуючий клієнт пише в чат. Існуючий клієнт мається на увазі або лід, або клієнт, який вже є в CRM-системі. Натискаємо «Написати в чат», моделюємо ситуацію, ми ввели номер телефону, вводимо ім'я, для прикладу. Натискаємо «Почати чат» і починаємо діалог. Доброго дня, я існуючий клієнт. Тепер, коли ми відправили це повідомлення, давайте повернемось в розділ «Діалоги» в CRM. І в CRM бачимо повідомлення від клієнта Роман. Також бачимо, що в нас підтягнулась фотографія і дані, саме який це клієнт. Це означає, що коли вам писатимуть існуючі клієнти, всі повідомлення існуючих клієнтів збиратимуться в одну картку. Ось ми відповіли існуючому клієнту. Тепер давайте перейдемо в картку цього клієнта і будемо бачити в розділі «Діалоги», повідомлення, переписку з даним клієнтом. Також, коли ми повернемось в вікно чату, напишемо «Написати в чат», то бачимо відповідь компанії «Доброго дня» для існуючого клієнта. Якщо час відповіді буде занадто довгий, CRM-система про це додатково повідомить. Які це надає переваги? В першу чергу ви можете також отримувати звіти по діалогах, аналітику по діалогах, розуміти швидкість відповіді в компанії. По-друге, якщо клієнт буде писати з різних каналів, наприклад, з Viber, з WhatsApp, з Telegram, з чату і так далі, всі ці канали будуть об'єднуватись в один канал, що дуже зручно для майбутньої наскрізної аналітики та поточного розуміння точок контакту з клієнтом. По-третє, всі важливі маркетингові дані для маркетингових спеціалістів, такі як UTM-мітки, ідентифікатор клієнта, Google Click ID і будь-які інші параметри, CRM-система для забудовника G+ передає, а це означає, що ви можете будувати маркетинговий аналіз від візиту до клієнту, що дуже зручно, оскільки немає розриву технологічного продукту і все опрацьовується в одному місці. Ну і, звісно, найголовніше – це звітність, яку ви можете переглядати по діалогах.
Зараз рекомендую переглянути відео, як працювати з функціоналом зворотного дзвінка, який також постачається в комплексі з продуктом G-PLUS CRM. Це відео ми виводимо на екрані.